Ці картини були знайдені на самому нулі. Популяризовую українське мистецтво. Перші у Львові, хто започаткували таку студію художнього друку. Добрий день, я Тарас Бринський, я власник ветеранського бізнесу. Це майстерня виготовлення крафтових рам для картин і творів мистецтва, а також студія художнього друку «Жиклі». Цей бізнес тісно пов'язаний з мистецтвом, а мистецтво дуже тісно пов'язане з нашою сім'єю, родиною. Початково була заснована батьками галерея «Рамарня Цмок» в Івано-Франківську у дві тисячі сьомому році. Потім у дві тисячі п'ятнадцятому році з дружиною ми відкрили у Львові. А тепер, як я звільнився зі служби і виграв грант від Українського ветеранського фонду, я вирішив розвивати нові напрями. Це студія, власне, художнього друку і також виготовлення крафтових рам і музейного оформлення творів. Ми відрізняємося від звичайних багатих майстерень тим, що ми вертаємося до натурального, до естетики чистого дерева, різних порід, вишня, дуб, горіх, вільха. Більше акцент на матеріалах, на музейне скло, музейний папір, музейне паспарту. Прості дерев'яні рами, але вони мають свою естетику, свою красу. Ідея майстерні крафтових рам в мене була ще до повномасштабного вторгнення. Тобто я збирався це робити, власне, запускати весною двадцять другого року, але я відклав цю ідею, це було не на часі, важливіше для мене було інше. Це якийсь був внутрішній поклик, що я мушу брати в цьому участь, мушу захищати свою країну. Я долучився до сто двадцять п'ятої бригади тероборони Львівської. На нулі був в цій бригаді. Шість місяців я був звичайним піхотинцем, а потім навчився на Мавіку літати, перевівся на дрони, був розвідником.
Пізніше я перевівся в чотирнадцятий полк на дрони, на сили безпілотних систем, але там з ними не встиг повоювати, бо під Бахмутом загинув мій брат. Я попав в аварію, отримав травму, і в грудні двадцять третього року я був звільнений в запас. Ці картини були знайдені мною на самому нулі. Це було недалеко від Кремінної, це на перехресті Донецької, Харківської і Луганської областей. Там був зруйнований будинок, людей вже там не було. І я побачив якусь одну картину спочатку. Потім я походив по цьому будинку, по під'їздах, по квартирах, тих там все розбомблено, розвалено. І ще знайшов загалом десять картин цього майстра. Я зразу побачив, що дуже хороший майстер, хорошу школу мав, але хто це, я не знаю. Я ці всі картини зібрав і привіз з собою до Львова. Коли я повернувся, я повернувся до тієї ідеї. Для запуску нових напрямів мені потрібно було фінансування. І я побачив можливість від Українського ветеранського фонду отримати грант. Сам написав заявку, пройшов відбір, виграв конкурс і отримав фінансування. Потім я почав шукати приміщення. Було декілька варіантів, і я зупинився на цьому просторі. Це завод «Рема». Тут багато творчих людей, майстерень і ветеранів орендують і ведуть свої бізнеси. Тут своя спільнота. Спочатку закупили принтер, потім столярне обладнання для обробки деревини. Майже все фінансувалося з грантових коштів. Багато також і своїх довелося вкласти, якісь непередбачувані витрати. Як робиться рамка, мало хто бачив саме цей процес. Це вже готовий профіль. Цей станок називається гільйотина. На ньому зарізається під сорок п'ять градусів профіль на чотири куски. І ріжеться дві сторони одного розміру, дві сторони іншого розміру. Далі, коли вже є чотири сторони, ми йдемо до іншого станка. Це зшивалка, яка зшиває їх докупи. В мистецькому середовищі я перебуваю від народження. Мій батько художник Богдан Бринський. І завжди я був в оточенні митців. Надихався роботами Опанаса Заливахи, і Опанас Заливаха його вчителем був, можна сказати. Також ще прадіда брат був відомим скульптором українським Михайло Бринський. І у Львові є вулиця, названа на його честь.
Мій брат Остап, який загинув під Бахмутом, теж займався мистецтвом, хоч і не був професійним художником, але створив двадцять чотири роботи в стилі піксель-арт, це мозаїки. Він це все ручно вирізав, виставляв, виклеював. Я своїм бізнесом продовжую сімейну справу, тобто я як менеджер, як підприємець популяризовую українське мистецтво, сімейне мистецтво, бережу пам'ять про брата. Ми перші у Львові, хто започаткували таку студію художнього друку, коли митець чи фотограф вважає е, свою фотографію чи твір е, мистецтвом, він зобов'язаний надрукувати на е, спеціальній технології, як воно заведено в е, західному світі, щоб воно зберігалося більше ста і двохсот років. Це дванадцятиколірний найсучасніший принтер, спеціальні чорнила, папір спеціальний архівної музейної якості, який виготовляється тільки на декількох фабриках. Французька фабрика Кенсон. На їхніх паперах пишуть, що малював Пікассо, Шагал, Міро, Воргол. За правильних умов твори, надруковані на даному папері, можуть зберігатися і триста-чотириста років. Добрий день.
Добрий день.
Що у нас?
Готую файл до друку Тітова. Це нова серія, яку ми робимо як спільний проект.
Ексклюзивний продаж нових принтів Тітова. Зараз запускаємо на друк нову картину на художньому папері. Це що треба, чи треба міняти рулон?
Там Enhanced сорок три.
Ага. Ага. Добре, то в принципі на ньому і надрукуємо.
Можемо оформлювати і писати автору.
Так. Галерея Рамарня «Цмок» – це бізнес, який започаткували мої батьки. Це салон, куди можна прийти, принести на обрамлення картину чи іншу річ, а також подивитися картини і придбати твір мистецтва.
Назва галереї «Цмок» походить від старослов'янської міфології. Це такий дракончик, тваринка хатнього домашнього затишку. Львів дуже розвинене місто в плані культури, і роботи вистачає, виставки проводяться постійно. Рамарень у Львові багато, і галерей багато, роботи вистачає всім. Після початку повномасштабки ми, може, перший місяць сиділи без роботи і нічого не робили. Потім люди почали телефонувати.
і казати, і питати, де ми, що ми, чи ми працюємо, як. Перший рік було складно з виставковими проектами, але потім все налагодилося, бо люди зрозуміли, що розвиток культури і нашої спадщини, він не має зупинятися.
Першочергово ми надаємо перевагу працевлаштуванню ветеранам або сім'ям військових. До недавнього часу зі мною працював ветеран, він допомагав мені з облаштуванням майстерні, також з виробами. Але зараз виграв також грант на розвиток своєї справи, пошиття рюкзаків та аксесуарів з військової тканини. І я за нього тішуся і бажаю йому успіхів. Це рамка з паспорту. Паспорту – це картон, який навколо роботи і між рамкою і склом. Взагалі, першочергово паспорту придумали для того, щоб робота не притулялася до скла. Тобто є простір два міліметри між роботою і склом, бо до скла може фарба прилипнути, може утворитися конденсат і фарба потекти. А взагалі перші рамки, це їх придумали, щоб транспортувати картини, робили такі ящики, коробки в середньовіччі, з дощок збивали. І десь кудись привезли в такій коробці і просто з неї не витягнули, і прямо в ній такої повішали. <laughs> Потім вже ті коробки робили статичні, потім ті коробки якось вже переросли в рами, вже як декорації. А зараз сучасні от тренди західні, це робити рами функціонально, як вони були раніше, просто тут такий бокс, коробка, і воно мінімалізм, і воно не впливає на самий твір, роботу. Це, до речі, робота теж одна з тих, що з Донбасу була привезена. Я шукаю сили, натхнення в мандрах, в природі, спілкуванні з дітьми, прогулянками з собакою, спілкуванні з друзями, а також в якійсь, можливо, і волонтерській роботі, коли щось корисне. Ну, стараємося все робити для перемоги української. Ми ходили в притулок, вигулювали собачок, але ми брали менших песиків, щоб діти могли з ними гуляти. А тут якось в мене був настрій, я пішов сам. Цей лежав в притулку такий флегматик, йому, ну, якась депресія в нього. Я взяв його гуляти, я з ним ходив, я його майже не відчував в себе на повідку, я з ним багато пройшовся, потоваришував, потім з дітьми разом пішли з ним гуляти. І потім сказали вже, що вони будуть його відпускати на вулицю, бо його час закінчився в притулку. І я сказав, щоб вже не відпускали, що я заберу. Я взагалі вважаю, що, що не всім треба бізнесом займатися. Я і сам не знаю, чи я нормальний бізнесмен, але що потрібно Потрібно відчувати якесь підприємницьке мати начало, що відчути, що це твоє, підприємництво – це твоє. Не обов'язково це мусить бути підприємництвом, це може бути щось інше. Але пробувати теж ніколи не будеш знати, поки не попробуєш. Можна навіть хобі попробувати якось в бізнес перевести і, можливо, якраз вдасться. Тобто не боятися пробувати.